Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас мова піде про тестер внутрішнього опору елементів живлення, та й не тільки елементів живлення, а взагалі універсальний тестер Fnirsi HRM-10, його розборка та створення холдера своїми руками. Взагалі, ця історія починалась геть не так, не з цього всього, що я вам розповідаю. Тому що, якщо ви бачили, у мене огляд Fnirsi HRM-10 вже доволі таки давненько був, але в відео, я думаю, ви бачили, що я його майже не використовую. Я постійно на зв'язку із Fnirsi, постійно задаю їм питання підтримці, то коли ж у вас з'являться фірмові аксесуари, холдери, щупи Кельвіна і так далі. І вони мені розповідають, що да, ми в курсі, в курсі справ, ми намагаємося зробити щось таке своє. Ось-ось воно з'явиться в продажі і ось-ось не з'являється. Ну, тому я вирішив на базі YR1035 взяти той холдер, перепаяти там штекер на GX12, який стоїть на Fnirsi. Це абсолютно не складно, я покажу детально, як це робиться. Замовив собі холдер, він прийшов той штекер, поклав я його, чекаю, ось, ну, начебто ж з'явиться від Fnirsi фірмові, і тому особливо я його не використовував. Використовую я крокодили Кельвіна не так вже й часто, ну може разів 10 використовував. І одного разу я бачу, що накручую я крокодили, підключаю до приладу і щось відбувається не той во. І я не можу зрозуміти, що трапляється, таке відчуття, що десь КЗ, сам прилад показує нулі, і у мене взагалі паніка, я не розумію, що сталося, чи прилад вийшов з ладу, згорів, беру його в руки і чую, що там щось тарабанить. Ну, думаю, нічого собі, оце да, тарабанить в приладі, це ну, щось відламалося. Хоча ж я й майже не використовував, ну я ж кажу, ну разів 10 я його підключав. Тож потім, коли я скрутив ті крокодили, дивлюсь, а у мене роз'єм, якщо ви бачили GX12, а там саме він використовується, він стоїть отак якось набік. Думаю, блін, а як він був, вверх чи вниз? Він був якось вертикально, а от в яку сторону я не пам'ятаю.
Я його починаю вирівнювати і бачу, що він так спокійно крутиться. Думаю, нічого собі, оце да. І при цьому, при всьому я бачу, що на щупах показометр взагалі зашкалює. Ну, тобто нічого не працює. І так мені довелося розбирати цей Fnirsi HRM-10. Це абсолютно не складно, я покажу, як це все робиться. Знімається фальш-панелька, кришка верхня, викручуються гвинти і все. Доступ у нас ось він до приладу, це не складно. Але всередині є у нас ось такий роз'єм, і він закручений з цієї сторони. Он, бачите, у нього така гайка його затягує. Так ось ця гайка затягнута всього лише на півоберти. Уявіть собі, на півоберти. Так, під нею є шайба, яка має демпферувати і трохи знімати навантаження. Але гайка за рахунок того, що вона всього лише на півоберта, а я ж постійно вкручую, розкручую його, вона якимсь певним чином розкрутилася і з цієї сторони замкнула дроти, а дроти там, до речі, силіконові, а силікон порепався аж бігом і не тримає навантаження. Тобто я його на півоберти прокрутив, бо ж я не бачив, що воно крутиться. Я його на півоберти прокрутив, силікон порепався, проводи, дроти замкнуло всередині, і на тому закінчилось життя цього Fnirsi HRM-10. Отже, мені довелося його розкрутити, я подивився на це жахіття, на як воно зроблено, і вирішив переробити, перепаяти дроти і одразу зробити і холдер. Ну і холдер, бачите, це вже просто за оказією я вирішив зробити. Тому перше, з чого все це почалося, це аварія на HRM-10. Перекрутилися дроти. І раджу вам, будьте дуже обережні. Якщо щось там починає тарабанити, ні в коєму разі не чіпайте ось цей роз'єм. Якщо він у вас десь скручується, стоїть не так, як було, то його потрібно розбирати і фіксувати, ставити якісь фіксатори, ну і обережно збирати, тому що інакше ви просто пошкодите всередині цей роз'єм. Все, що я можу сказати, Fnirsi тут накосячили, саме ось цією частиною вони накосячили. Не можна так робити. Якщо ви робите, що щось у вас десь закручується, воно має фіксуватися намертво. Не на пів оберти, як тут зроблено, а намертво. Ну от так от. Я, звісно, що відправлю цей коментар в підтримку Fnirsi, але навряд чи вони дослухаються до мене і щось виправлять, я в тому не впевнений. Я так думаю, що вони то поспіхом робили і вже просто закінчили свою вправу, вирішили, що у нас так буде гарно. Вигляд головне, то що всередині, то дрібниці.
Отже, давайте дивитися, що ж там всередині. Розбираємо старий роз'єм наступним чином. Знімаємо фіксатор, який затискає нижню частину роз'єму на самому кабелі. Ось він знятий. І далі нижню частину, саме нижню частину треба прокручувати. Ми викручуємо з верхньої частини, тому що верхня фактично вона має крутитися постійно, і тому ось ця нижня має відкрутитися. Ось тут обережно. Китайці зробили наступним чином. Вони, бачите, зрізали ось цей ізолятор таким чином, що фактично сам роз'єм знаходиться поза ізолятором. Якщо ви будете його дригати, то він зіскакує з ізолятору, і вам дуже обережно треба буде його наживити. Отут от наживити і витягти сам роз'єм на ізолятор. Бачите, я його сюди ось сунув. І от таке саме потрібно і вам зробити. Потім виймаємо ось цю пружинку і виймаємо верхню частину корпуса роз'єма. Бачите, воно все ось таким от чином <laughs> і збирається. Накручується ось де ось ця частина різьби, і саме на нього, на ось цей роз'єм, і буде збиратися воно в зворотньому напрямку. Тобто піднімаємо спочатку ось так, потім пружинку всередину вкладаємо, а потім ось тут є різьба і будемо накручувати на ту частину роз'єму. Як бачите, ось це, хтось вважає, що саме ось це потрібно крутити. Ні, саме оця частина вона не крутиться, вона просто буде зазвичай бовтатися в повітрі. Ну а тут ми бачимо 4 дроти, які потрібно обережненько розпаяти. Ви можете, звісно, що зрізати і не гратися з цим роз'ємом. Але я його розпаяю і потім так само буду напаювати. Збирається роз'єм GX12 значно простіше. Просто знімаємо фіксатор, надягаємо сам роз'єм. Ось ця частина вона викручується на різьбі, <laughs> тому просто викручуємо, надягаємо ось цей роз'єм і не забуваємо вкладочку. Ось цю вкладочку, вона буде захищати контакти від корпусу, бо корпус тут суцільний, металевий, і контакти потрібно захищати. Або використовуйте термоусадку, або використовуйте ось цю втулочку. Ну і ось перед вами вже повністю розібраний прилад HRM-10. Як бачите, наша проблемна частина на платі кріпилася ось такими дротами. Дроти силіконові. Силікон, звісно, що дуже швидко псується від навантажень механічних. І тому ні в якому разі не намагайтеся викручувати або прокручувати, або виставляти на місце сам роз'єм, бо інакше будуть проблеми, як у мене. Я занадто пізно це помітив і прокрутилося всередині, десь два контакти одразу замкнулося. Ну а далі вже пошло просто, як то кажуть. І ось такий от був фінальний варіант. Подивіться, на що воно схоже. Воно просто все замкнулося, бачите, силікон порозлазився і всі контакти між собою позамикалися. Так, це вже фінальний варіант, коли я вже нещадно його просто прокрутив декілька разів, воно просто скрутилося і кабель просто лопнув, тому що він мідний, всередині м'якенький і, до речі, з чого він, точніше, чого він такий м'якенький, ось це велике питаннячко. Невже тут перетин настільки маленький, що воно не чинило опіру взагалі механічного? Тобто спочатку ж воно кратнуло мені два контакти якісь, там, де силікон просто розлізся, а далі вже мені довелося просто все розбирати, тому що сам роз'єм ось цей не кріпиться. До речі, я спочатку вважав, що ось цей роз'єм GX12, він, бачите, у нього є такі направляючі, і він цими направляючими буде стояти саме, ну, знизу входити для того, щоб не прокручуватися. І так було б, мабуть, і гарно зібрано, <laughs> якби він стояв дійсно з тієї сторони, а шайба прокручувалася з цієї сторони. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Всередині ось цієї кришки, куди вкручується роз'єм, як ви бачите, ось вони зрізані, дві направляючих, і технічно роз'єм мав би втикатися, ну ось якось умовно так, да? І не прокручуватися. Проте властивість ось цієї різьби, вона буде зрізати пластик вам і прокручуватися, якщо ви будете, ну, сильно якось давити, то вона буде зрізати пластик і крутитися. Тому майте це на увазі. Рішення, яке тут застосовано, воно було б гарне, якби це був, наприклад, не пластик, а метал. Якби ось ця прокладка була не пластикова, розумієте? Тому що різьба по пластику просто прорізає свою різьбу і далі вже крутиться і не заважає пластик, як бачите, не заважає прокручуватися самому роз'єму. Ось ця прижимна гайка, вона на півоберти затягнута всього лише. Вона буде розкручуватися від механічних навантажень, і у вас гайка буде постійно злазити. І буде вам заважати. І, до речі, для тих, хто хоче перейти на новий роз'єм, ну це, мабуть, зараз було б цікаво перейти на той самий роз'єм, який і на Юасі, і отримати всі компоненти однакові по роз'ємах, по сумісності. І тоді б не довелося гратися з новими роз'ємами типу GX12 і так далі. Ну а я вже вирішив, просто перезберу так, як має бути, перепаяю дроти і перевірю свою думку, щоб у мене був окремо на цьому ж роз'ємі GX12 на Fnirsi HRM-10 свій холдер. Мені просто перевірити треба, чи буде воно працювати, чи ні. До речі, бачите, всі дроти марковані J5, J7, J4, J6. З цієї сторони плата маркована і з зворотньої по пінам маркована, тому спокійно можете перепаювати. Ось тут є маркування по пінах 1, 2, 3, 4. І з цієї сторони плата, ось вона, бачите, вона маркована 1, 2, 3, 4. Тому навіть не переймайтеся, можете спокійно перепаювати роз'єм так, як вам потрібно. Ну і ось так, подивіться, виглядає мій роз'єм, який я тільки що відкрутив і намагався розпаяти. Бачите, у нього навіть контакти покривилися і вони між собою з'єднані. Так їх можна вирівнювати. А ось це новий роз'єм. Просто новий роз'єм. Я показую, що у нього всі контакти прямі. І відповідно, якщо у вас роз'єм пошкоджено, або ви не хочете використовувати такий от роз'єм старий, то ви можете замінити його на новий. І от подивіться, я поставив новий роз'єм свій. Подивіться, в чому різниця. Ось ця посередині така собі шайба-пластина, да, яка є розмежовувачем нижньої частини від верхньої. В цьому роз'ємі вона трошки тонкіша, і за рахунок цього у нас більше виступає сам роз'єм із нижньої частини корпуса, і за рахунок цього, відповідно, знизу вона нормально прикручується на декілька обертів. Ну, десь у мене 2,5 оберти вийшло, а це значно краще, ніж півоберта ось тут.
І я вирішив поставити новий роз'єм, тому що це є, ну так, я його перепаяю, вирівнюю, але за рахунок того, що товщина ось цієї частини, ось цієї, вона тут більша, і за рахунок того ми втрачаємо оберти саме на прижимній пластині. Ось тут ми не можемо нормально закріпити, да, ось цей роз'єм. Коли ви вставили роз'єм в пластиковий ось цей перехідничок, пластикову вставочку, бачите, знизу є ось такий ключик. Цей ключик є відображенням направляючої на корпусі. І це є показник, що це низ. Це означає, що роз'єм потрібно виставляти ключиком ось так вниз. Ось бачите, ключик вниз. І це єдине положення, як він має входити. І це є підказка від розробників при зборці, де верх, а де низ. Бачите, він стає чітко, він не прокручується, з ним нічого не відбувається. Тому що якщо ви перевернете ключиком догори дригом, він не стане плотно туди, і при зборці назад то у вас будуть проблеми. Роз'єм не входить, не фіксується і так далі, і так далі. Ну і ось так виглядає плата, вкладена на свої місця кріплення і роз'єм. Ось він стоїть уже на своєму місці, тому, як ви бачите, відстань від точки з'єднання з платою і відстань до самого роз'єма тут, ну, не більше, ніж пів сантиметру на коротких частинах і десь до сантиметру на довгих частинах, ось ці по діагоналі йдуть. То я хочу сказати, в принципі, ви можете зробити, наприклад, по 1,5-2 см відрізки дротів, впаяти їх, наприклад, спочатку в роз'єм, а потім обережненько впаювати от сюди в плату. Чому буде погана справа впаювати навпаки, спочатку в плату, а потім в роз'єм? Справа в тому, що коли у вас будуть короткі дроти, не силіконові, тому що силікон то м'який, його можна як завгодно гнути. А от якщо у вас буде не силіконовий дріт, от на таких коротких дротах вигнути дріт таким чином, як вам треба, доволі таки важкенько. І вам доведеться з цим гратися і виставляти його так, як треба. Завертати, бачите, він знизу завертається, він знизу там два роз'єми запаюються, два піни. Два зверху, тут то проблем не буде, а от знизу у вас будуть проблеми. Тому я пропоную запаяти спочатку роз'єм, а потім вже паяти от сюди і залишки просто позрізати. Залишки, до речі, з іншої сторони заходять, і тому ви їх просто позрізаєте зайве і все.
Ну і поки плата переді мною, думаю, подивлюся, що ж так погано дивитися на стан, що там із заряджанням. Ось наш USB роз'єм, куди ми підключаємося, і я ж дивлюся, а що ж тут світиться? І ось де у нас є два LED, два світлодіоди, ось перший і другий, які символізують стан заряджання. Один з них червоний, інший, я так розумію, зелений, і вони показують, що зараз відбувається. Ось ця дірка, через який отвір, будемо так казати, через який ви бачите стан світлодіоду, але ви бачите, що вона дивиться в нікуди. Тому що на платі ці світлодіоди просто розпаяні, тому ви бачите темряву, як зазвичай. А коли світяться світлодіоди, вам потрібно вдивлятися, якого ж там кольору що. Коли готуєте дроти на перепайку, то обов'язково, як я вже казав, беріть силіконові, щоб вони були м'якенькі, та лужені дроти. По перетину. Перетин максимальний, який сюди влазить, це АВЖ-18, АВЖ 14-16 навіть не намагайтеся ставити. Ні, ну намагатися то ви можете, але вони не влізуть. АВЖ-18 це максимум, що може бути. АВЖ-20 туди легко стає. Ну ось начебто і все. Зібраний наш тестер. Я його то вже перевіряв на тестуванні попередньому. Можна ще раз взяти, перевірити. Давайте так і зробимо, підключимо обережненько наш роз'ємчик, я вже не закручую. Це тестер, на який потрібно дути на холодне, да? Тому що інакших варіантів тут немає, ми можемо швидко втратити роз'єм. Ну от ви бачите, всі ті самі показники, вимірюється і опір, вимірюється і напруга, і все добре. Що ж, я можу сказати лише тільки одне. Ось такі негаразди навчають нас розбирати прилади, навчають нас вивчати їх і виявляти конструктивні особливості. А із своєї сторони я лише тільки скажу, що насправді зробив декілька помилок, коли робив зборку цього пристрою, зробив декілька помилок. Помилки доволі таки прості й примітивні. Якщо ви бачили, я поставив термоусадку на кабель. Не робіть цього. Китайці цього не робили, я здивувався, чому вони не зробили термоусадку. І лише тільки при зборці я зрозумів чого. Тому що відстань від плати до роз'єму занадто мала. Там буквально 1 сантиметр. Да, у мене кабель силіконовий, да, він начебто м'який. Але все одно викрутити таким чином кабель, щоб він від плати до ось цього роз'єму вигинався так прям зручно-зручно, ну доволі таки важко. Плюс обов'язково розпаяти з тієї сторони, з якої було запаяно. З іншої сторони, от я запаяв з іншої сторони, мені здавалося, так буде зручніше, але виявляється, що ні, незручно. І з однієї сторони незручно, і з іншої сторони незручно. Перепаював двічі. Але я хочу сказати, що незручно, що так, що так. Дуже-дуже-дуже невеличкий відстань тут від плати до роз'єму, тому дуже коротесенькі дроти, і ці дроти мають бути з м'якого силіконового кабелю. Жоден інший кабель сюди не підійде. Ви нормально просто не вкладете той роз'єм, і він у вас буде стирчати, плата буде випирати, ну і так далі. Ну от і все, ну от і все. На цьому я буду закінчувати це відео і всім кажу традиційно слава Україні, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. І вивчаємо і навчаємося разом.